Всі ми звикли щозими чути про існування неякісних рідин для склоомивача, які не витримують заявлених виробником температур незамерзання і замерзають в бачках, чим спричиняють проблеми для автомобілістів. Але замерзання незамерзайки в бачку – це не така вже й велика проблема, якщо порівнювати її з проблемою замерзання охолоджуючої рідини або, говорячи простим язиком, антифриза. Тому в даному відео ми поговоримо про основні причини, з яких антифриз може замерзнути в системі охолодження. І перша причина, власне кажучи, як і у випадку з незамерзайкою, це сам по собі неякісний антифриз. Деякі автомобілісти намагаються на цьому зекономити і беруть антифриз подешевше, де заявлена виробником температура незамерзання не відповідає дійсності. Загалом для нашого регіону рекомендується використовувати антифриз з температурою незамерзання мінус 30, мінус 40 градусів по Цельсію. Є вже готові антифризи з такою температурою незамерзання, а можна придбати концентрат і розбавити його водою в бажаній пропорції, щоб досягнути бажаної температури незамерзання. Всі пропорції, звісно, вказуються на етикетці антифризу, і інколи є бажання, щоб знову ж таки не переплачувати, змінити пропорцію і там встановити температуру не мінус 37, не мінус 35, а мінус 25 або менше, щоб використати менше концентрату і більше води. Але така економія також часто призводить до небажаних наслідків. Тому краще дотримуватись рекомендацій виробника і розводити антифриз в тій пропорції, яка вказана на його каністрі. Ну і при цьому, знову ж таки, ми повинні використовувати тільки якісні продукти. Якщо коротко, для того, щоб відрізнити якісний антифриз від неякісного, потрібно подивитись на його етикетку. На етикетці, окрім маркування там G12, G12+, там тощо, мають бути допуски від різних автовиробників. Наприклад, від Volkswagen цей допуск позначається літерами V і W, тобто Volkswagen, і далі йдуть цифри, там 774C, 774D тощо. Також може бути зазначений допуск там від Mercedes, Aston Martin тощо. І якщо на вашому антифризі є допуски від автовиробників, це означає, що даний продукт пройшов сертифікацію цих виробників і він відповідає заявленим характеристикам на пакуванні. Якщо ви берете просто антифриз, ще якийсь дешевий, і окрім напису там G12 або G11 ви більше не бачите ніяких допусків від Автовиробників, це свідчить про те, що антифриз не був протестований якимись автовиробниками, і тому в його якості ми можемо вже сумніватися. Також для того, щоб перевірити відповідність заявленої температури незамерзання до фактичної температури, можна використовувати спеціальний прилад. Він називається рефрактометр. Коштує цей прилад досить недорого, він навіть є у нас на сайті. Користуватись ним також просто, і маючи цей прилад, ви можете перевіряти температуру незамерзання і зимової рідини склоомивача, і антифризу. Якщо такого приладу у вас немає в розпорядженні, можна знайти СТО, де є такий прилад, і просто перед початком зими перевірити свій антифриз, чи не втратив він свої властивості і чи відповідає він необхідній температурі незамерзання. Це вкрай важливо робити особливо тим автомобілістам, які нещодавно придбали свій автомобіль і будуть їздити на ньому, наприклад, першу зиму. Попередній власник міг трішечки вже економити на утриманні автомобіля, який намагався там і збирався продати. І, відповідно, він міг заливати неякісний антифриз або замість антифризу додавати там більше води тощо. І таким чином ми бачимо, що в нас кількість рідини в бачку відповідає нормі, але при цьому ми не можемо бути певні, що рідина там якісна і її температура незамерзання відповідає нашим потребам. Тому, якщо ви нещодавно придбали автомобіль і у вас немає бажання або можливості замінити антифриз, як це загалом всі роблять, хоча б просто перевірте його температуру незамерзання за допомогою рефрактометра. Третя причина, через яку антифриз може замерзнути в системі охолодження, це його втрата властивостей в процесі експлуатації. Кожен тип антифризу розрахований на певний термін експлуатації. Після того, як цей термін минає, властивості рідини починають змінюватись і втрачатись. Наприклад, для антифризів марки G11 термін експлуатації складає приблизно десь 2-3 роки або 120 тисяч кілометрів пробігу. Якщо ми говоримо про всі інші антифризи від G12 і вище, там термін експлуатації складає приблизно до 5 років або 250 тисяч кілометрів пробігу. Якщо ви не знаєте, скільки вашій рідині, знову ж таки, ви там нещодавно придбали автомобіль, ви не можете бути певні, що попередній власник дотримався цих інтервалів заміни. І може бути так, що у вас там залитий якийсь G11 антифриз, який катається на автомобілі вже п'ятий рік, і коли рівень рідини там з якихось причин знижувався, попередній автовласник міг знову ж таки замість антифризу доливати звичайну воду. В такому випадку ми маємо і старіння антифризу, через що втрачаються його властивості, і окрім того, що ця рідина може замерзнути, вона ще й допускає корозію системи охолодження. Ну і також у нас в цьому антифризі знову ж таки може бути підвищена концентрація води, тобто порушена пропорція, через що антифриз вже при не дуже низьких температурах може замерзнути в системі охолодження.
До речі, якщо ви помітили якісь підтікання на патрубках системи охолодження, це вже може свідчити про негерметичність системи, відповідно, у нас знову ж таки можуть виникнути проблеми з замерзанням охолоджуючої рідини. І якщо ви придбали цей автомобіль недавно, знову ж таки ми повинні задуматись, якщо в нас є підтікання охолоджуючої рідини, відповідно її рівень знижувався. Якщо рівень знижувався, цей рівень потрібно було поновлювати. І ми не можемо бути певні, що попередній власник поновлював рівень охолоджуючої рідини саме антифризом, а не звичайною водою. Тому якщо ми бачимо підтікання охолоджуючої рідини, треба перевірити її стан, за необхідності замінити ті проблемні компоненти, які в нас викликають підтікання, і вже замінити антифриз на свіжий, щоб точно бути певним, що в нас нормальна рідина з нормальною температурою, яка пропрацює нам від 2 до 5 років. Ще одна причина, через яку у нас можуть бути проблеми з замерзанням системи охолодження, це бажання деяких автомобілістів зекономити на утриманні свого автомобіля. Більше це стосується старого автопарку, де автомобілісти, щоб зекономити на утриманні, в літній період чомусь використовують не антифриз, а звичайну воду. І з настанням морозів вони там планують переходити на антифриз. Але ніколи не вгадаєш, коли наступлять ті морози, і дуже часто трапляється так, як це буває з літнім склоомивачем. Просто в один прекрасний день різко наступають морози, і вода, яку ми там планували до настання морозів замінити на антифриз, замерзає в системі охолодження. Тому особисто, на мій погляд, краще взагалі уникати використання води в системі охолодження. Тому що, окрім того, що вода в певний момент може замерзнути, вона також не забезпечує системі охолодження захисту від корозії, як це робить навіть найдешевший антифриз. Відповідно, використання води може в перспективі нам вилитись в дуже дорогий ремонт автомобіля. Для того, щоб уникнути проблем з замерзанням охолоджуючої рідини в автомобілі, досвідчені автомобілісти рекомендують завжди слідкувати за рівнем охолоджуючої рідини в бачку і за необхідності цей рівень, звісно, поповнювати відповідною рідиною з відповідною температурою незамерзання і ні в якому разі не використовувати воду. Також потрібно слідкувати за кришкою розширювального бачка. Ця кришка завжди має бути щільно закритою. Якщо порушити герметичність системи охолодження, туди з повітря може потрапляти зайва волога, і взагалі через негерметичну систему рідина може замерзати швидше. Це більше стосується тих випадків, якщо в нас залита неякісна рідина або рідина, в якій збільшена концентрація води. Тому завжди використовуйте тільки якісний антифриз, який сертифікований автовиробниками, слідкуйте за його рівнем і за герметичністю розширювального бачка. В такому випадку замерзання охолоджуючої рідини Вам не страшне. А якщо ви нещодавно придбали свій автомобіль, то найкращим рішенням буде замінити антифриз на новий. Це допоможе уникнути проблем, які можуть трапитись з настанням морозів. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!